А далі у нас на прямому зв'язку Куп'янський напрямок. Це боєць, який тримає там оборону. Иван Куценко, військовослужбовець десятої окремої гірської штурмової бригади «Едельвейс», має бути з нами на прямому зв'язку. Вже з'явився. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Бажаємо міцного, дуже раді бачити вас. Пане Іване, Генштаб говорить про те, що на Куп'янському напрямку, там, де ви зараз знаходитеся, минулої доби відбулося дві атаки окупантів. Як її побачили для себе ви, ці дві атаки, в чому вони, які, які їхні особливості?
Ну і у вашій зоні відповідальності яка ситуація? А перед тим, як ви почнете відповідати, ми нагадаємо і покажемо зараз ку ар-код, нагадаємо, що є збір. Протягом всієї нашої розмови цей ку ар-код буде активний, можна буде задонатити хлопцям, на що теж розповідайте. Давайте спочатку про ситуацію на напрямку і доповнення, на що збираємо.
Ну, про ситуацію на напрямку, ну, ми ворога стримуємо і ми вчасно його виявляємо перед тим, як він намагається нас атакувати. І зараз у них теж така тактика, вони маленькими групками намагаються там в деяких місцях накопичитися і потім, типу, вже більшою кількістю людей вдарити. Але за рахунок, так сказати, пілотів у нас, дронів, ми їх вчасно виявляємо, що техніку, що ворога, і, ну, і намагаємось на підходах до наших позицій е, знищити, навіть не підпустити близько.
Тоді розповідайте, на що збираємо.
А збираємо ми зараз якраз на дрони повітряні і наземні дрони. У нас вже якби один дрон є наземний, і він робить вже дуже велику роботу. Це, по-перше, що не треба ні військовослужбовцям там доставляти продукти, Б К чи якісь будматеріали. Це все ми робимо наземним дроном. Зараз поки що він у нас один. От якраз ми збираємо, щоб у нас як мінімум їх було чотири. Тому що це в першу чергу це збереження життя наших побратимів військовослужбовців.
Угу.
Тобто і без, майже безпроблемно ми можемо доставити е, ну, всю провізію, що потрібно на позиції. Ну, навіть теж так, так.
От, друзі, угу. Ну, я просто хотів закликати долучатися до збору, тому що це от полегшує життя хлопцям на фронті з того, що ви розповідаєте. А зробити це, задонатити дуже легко, навівши камерою телефона на ку ар-код, який ви бачите зараз на екранах. І скільки хто може, просимо вас постійно в прямих ефірах задонатити. Маленьких донатів не буває. Коли уявляєш, яка аудиторія нас дивиться, то навіть п'ять-десять гривень може бути таким хорошим дуже внеском для того, щоб хлопці придбали те, що їм потрібно. Іване, договорюйте, що ви хотіли договорити.
А, так, ну, скажу, скажімо, ми плюс-мінус недавно почали а, розвивати в нашому батальйоні ці наземні дрони. А, і коли запропонували нашому командиру батальйону, а, ну, наш командир роти запропонував, типу, давайте зробимо, от, спробуємо цей напрямок розвивати. Командир батальйону підтримав, і зараз ми намагаємось, поки що стараємось там трохи своїми силами, теж трохи там люди допомагають, волонтери, тобто, тобто, скажімо, проєкт запустили, і він показав себе з кращої сторони, тобто це реально дуже потрібно. Тому, я ж кажу, ще раз повторю, що збираємо на декілька таких наземних дронів, що як мінімум буде два екіпажі, які будуть їздити, і плюс, так сказати, буде запа-, ну, на запасі ці дрони, тому що, ну, як не крути, десь ворог його може побачити або десь на якусь міну наїхати, бо заміновано тут дуже сильно все. Ну, це сказати, що це, ну, якби, ну, практично як розхідник, бо він підірвався, а коштує він теж, на жаль, немало. І тому так от.
Задонатила вам на збір щойно, хай він закриється якнайшвидше для того, щоб більше таких наземних роботів працювало у вас.
Дякую.
А я би хотіла розпитати, пане Іване, а які саме наземні системи ви берете собі на увагу? Чи ми розуміємо, що це винятково українська розробка, тому що зараз у нас дуже багато спеціалістів на цьому, власне, концентруються. Можливо, є якісь особливості у тих наземних систем, на які ви збираєте? От які функції він має виконувати, окрім того, що там доставляти провізію е, на першу лінію?
А, ну, так, це, безумовно, да, вони будуть виконувати, це багатофункціональні дрони, тобто будуть, у нас буде дрон, який буде евакуйовувати поранених, на жаль, загиблих буде евакуйовувати, є вже спеціальна система на нього ставиться, потім є система, на нього ставиться розтягування цієї ягози, це бар'єр такий, щоб ворог не пройшов. Тобто, коли треба десь розтягнути ягозу, щоб ми дроном виїхали, там скинули, розтягли і все. Тобто, і не треба залучати до цього людей, солдатів. Тобто, і ми не ризикуємо життям наших побратимів військовослужбовців. Тобто, також є системи, які ми теж будемо все. Дрон – це просто, скажімо, поки що платформа, да? І на нього
Ну от, як тільки почалося найцікавіше, зник зв'язок.
Модулі.
На жаль.
Так, це був Иван Куценко, військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Зараз поновлюємо з ним зв'язок. Говоримо про Куп'янський напрямок і про збір, який хлопці відкрили. Це збір на дрони, які, ну, фактично допомагають піхоті виживати на лінії фронту, тому що ці дрони, вони є наземні і вони виконують такий функціонал, який в умовах бойових дій виконати фактично дуже важко. Вони доставляють провізію і матеріали хлопцям на позиції. Тому, друзі, просимо вас усіх долучитися до цього збору. От від початку нашої розмови вже нам підказують, що назбирали шістнадцять тисяч гривень. Бачиш, твоєму е, прикладу.
Є, є невеличкий внесок мій є, тому прошу, просимо дуже долучатися до е, збору на наземні системи, роботизовані для е, десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Пане Іване, а хто взагалі на вашому напрямку проти вас воює? І як себе ведуть останніми е, місяцями, останніми тижнями ті росіяни, які стоять по ту лінію фронту?
А, ну, то, вони, як себе, так сказати, ведуть дуже, знаєте, е, тобто їм якось, я б сказав би, їм по барабану. Вони йдуть собі, е, наче як в себе вдома. Вони думають, що ми їх не бачимо, там не, не чуємо чи ще щось. Тобто якось сильно на е, безразлічно, <laughs> вибач, так.
А, так, так.
Е, да-да, кажіть.
Просто багато є повідомлень від, ну, операторів дронів, які вже мають досвід по виявленню як наземних цілей, так і росіян, які, отак як ви ходять, як ви кажете, ходять як у себе вдома там по лінії фронту. Про те, що от росіяни останнім часом, знаєте, якось ухитряються від дронів. То вони там бігають змійкою, то вони з собою носять палки, там, коли бачать дрон.
Ну, е,
І ви з досвіду що скажете, наскільки вони трошки стали хитрішими по відношенню до наших дронів, чи, можливо, навпаки?
є зараз у них така фішка з'явилась. Вони от зараз якраз всі дерева, ну, листям обцвіли, все. І у них є така фішка, вони вдягають масхалати, і плюс є такі халати, так це ми його називаємо халат Гаррі Поттера, ну, від, від тепловізійних камер. Тобто їх дуже важко виявити, що вночі, що вдень, але ж все одно, так мовити, видно, коли, ну, десь, скажімо так, полю десь якась чорна пляма собі повзе, не зроз... ну, воно зразу видно, що воно щось, щось не то, щось незрозуміло, щось неприродне там. Або, як буває, вони йдуть там чи повзе, а ноги видно, і такі дві точки білі йдуть, ну, типа, зразу зрозуміло, що це ворог, зразу туди, вибачте за кальку, плюха летить до них моментально.
Угу.
Тобто,
От і те, що говорить наш гість. Друзі, це якраз ілюстрація того, чого хочуть росіяни. Оці піші їхні походи, це якраз вони спрямовані на те, щоб зайти на наші позиції на лінії фронту. А для того, щоб їх не тільки виявляти, але й відбивати на цих позиціях, якщо вже раптом з дрона не побачили оце їхнє маскування, про яке говорить наш гість, там працює наша піхота. І от, власне, піхоті дуже потрібна наша з вами допомога. Хлопці з бригади «Едельвейс» збирають на наземні дрони, які доставляють нашим хлопцям на позицію провізію і матеріал, якщо потрібно щось там полагодити в бліндажах. Тому просимо вас усіх долучатися до цього збору. ку ар-код на екранах протягом всієї розмови. Задонатити дуже легко. Зараз у всіх є смартфони, вмикати камеру, наводити, там з'являється посилання, і одним кліком хлопцям можна допомогти от для того, щоб оцих, як ви кажете, пане Іване, білих плям у вигляді якогось маскування було на фронті менше.
Мені більше сподобалося халат Гаррі Поттера.
Так.
Е, Власне, більше тридцяти тисяч вже є. Ми щиро радіємо і дякуємо за кожен ваш донат, але долучаємося ще, тому що збір потрібно закривати.
Дякуємо, дякуємо.
Е, А ви кажете, що їм, от якщо ви виявляєте отаких от ем, білі плями в халатах Гаррі Поттера, то по них ем, летить одразу плюха. А що найбільше цінується? В чому є найбільша потреба? Це еф пі ві-дрони, дрони-розвідники, мавіки, ем, просто крила, які літають і, і спостерігають за ситуацією. В чому є ось найбільша необхідність у вас?
Ну, на, наразі от у нас в батальйоні, да, ну, от нам потрібні а, безпілотники, тобто розвідники, еф пі ві і наземні дрони.
Угу.
От реально це, тобто розвід, дрон-розвідник – це перший, хто виявляє ворог, ним же ми, цим розвідником, ми намагаємося зразу знищити. За рахунок цього ми е, навіть економимо, так сказати, Б К, щоб артилерія, так сказати, менше стріляла. еф пі ві е, точно так же він уже, як, ну, він не розвідник, він більше як уже на знищення. Тобто, якщо якась техніка, ми тільки побачили якусь техніку, зразу вилітає еф пі ві і е, знищує цю техніку. Тобто дрони-розвідники і еф пі ві, це, ну, вони... От еф пі ві, ну, це просто як розхідник, тобто в день дуже багато може їх а, а, як не знищитися, а це і витратитись, вибачаюсь, витратитись, тому що десь групку замітили, там іде п'ять чоловік ворога, все, туди полетіла еф пі ві-шка, достає дрон-розвідник. Якщо десь ближче замітили, вилітає туди дрон-розвідник зі скидом і зразу знищує того ворога. Якщо розвідник трохи не, ну, просто їх там, скажімо, поранив, то еф пі ві-шка від, від, ну, не добиває, коротше, робить так, щоб вони вже не ходили.
І цей. А наз-, а наземний, перепрошую, а наземний дрон потрібен, щоб, ну, як я вже раніше сказав, це робити е, мінні загородження, розтягувати ягозу, теж загородження, доставляти продукти, Б К, е, плюс витягувати, якщо поранених або загиблих наших хлопців, побратимів.
Дуже помічна річ на фронті, тому, друзі, давайте будемо донатити за ку ар-кодом, який ви бачите на своєму екрані, долучайтеся до цього збору. І щиро бажаю вам, Іване, для того, щоб його цей збір, власне, закрити.
Дякую. Там...
Ну, вже у нас, говорять режисери, підказують, більше тридцяти тисяч завдяки глядачам зібрано, тому всім подяка, ну, від нас особисто, від хлопців за, так, за цей збір.
Угу. Дякуємо, так.
Пане Іване, дуже дякуємо вам. Це був Куп'янський напрямок. Иван Куценко, військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», був з нами на прямому зв'язку. Далі телевізійна служба новин.